Вітаю вас на каналі FloraTown. Сьогодні хотіла записати коротеньке відео і поділитися своїм досвідом щодо вкорінення будь-яких кімнатних рослин. А, по-перше, що я використовую, це вермікуліт. Дуже багато рослин, які були в мене проблемні, взагалі без проблем пройшли етап укорінення та нарощування кореневої системи саме у ньому. Ось, наприклад, це купресус. Десь близько трьох місяців тому в нас був ну, такий дуже шквальний вітер, і наш Йорік, котрий був на відкритому балконі, впав з висоти, і ну, для хвойної рослини це дуже така погана акція. Тому я швиденько взяла два черенки і за три місяці отримала, а зараз я покажу. Ось так. Дивіться, ось це та сама рослина, яка дуже важко просто росте вдома. А у мене ось такий результат. Тобто в нас у Йоріка тепер ще дві малі такі рослинки. Ось хвойна рослина. Ось він результат. Далі. Усі малюки – це Спатіфілум Sunny Sails або ж сенсація варігатна. Навіть з от такого малючкового, ось такого розміру, дивіться, корінням все заплетено. Довго рости у такому заміннику ґрунта? Ні. Але для нарощування кореневої системи, якщо вона слабка, якщо рослина щось хворіє, щось там гниє або занадто повільно росте, на три-чотири місяці ви можете використовувати ось такий чистий вермікуліт і отримати або ж нове коріння, або ж гарний такий собі жмут із того, що в нас є. Друге. Це лечуза. Її я використовую для найбільш таких капризунів довше, ніж у вермікуліті, але ж подивіться, яка товщина. Усе коріння, бачите? У лечузі може рости без проблем. Це чиста лечуза. Взагалі без проблем. Укорінюється все. Як це виглядає? Так і хвойні, так і ароїдні. У мене є теплий килимок, тому що зараз вже кінець жовтня, і, звісно, що холодно. Якщо б це було літо, то ніяких килимків нам не потрібно було б. Що ми робимо? Ось така тепличка. А що ж там усередині? Це виглядає ось так.
Бачите? Це малюк Пікассо. Він відрізаний від основної рослини, зовсім без коріння. Що я роблю? Він в нас саджається у сухий вермикуліт, робляться отвори на дні та по стінкам трошечки. І я його залишаю ось у такій от тепличці, котру відкриваю один раз на день, для того, щоб подивитися, скільки там вологи, чи всього достатньо, та тож трошечки, щоб був доступ повітря. І виставляю на теплий килимок. Це якщо укорінення йде у осінньо-зимовий період. Метод сто відсотків. Ви бачите, Пікассо є доволі, вважається, проблемною рослинкою. Але ось стоїть. А, кіпариси, які вважались проблемними рослинами, ось. Сільвер Купідо і лечуза, ось результат. Це два моїх методи, сто відсотків працюючих. Я сподіваюся, що вам це буде корисно, допоможе, тож пробуйте. І буде у вас, я сподіваюся, такий самий результат, як і у мене. Тож, до нових зустрічей!